На часі. На часі. На Українському радіо.
Ви слухаєте Українське радіо, у студії Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Перефразовуючи відомий і доволі популярний афоризм про те, що батьків, як і батьківщину, не обирають, можна так само сказати, що не обирають, пам'ятаючи геополітичні реалії і сусідів. Війна України з Росією тому яскраве і, на жаль, малоприємне підтвердження. Тим не менше, Україна межує з сімома державами, які умовно можна розподілити по різних кошиках чи групах. Російська Федерація, Білорусь – це відверто фашистські держави з диктаторською формою правління. Угорщина – держава, яка знаходиться, очевидно, в такому невизначеному статусі, пам'ятаючи підтримку Будапештом усіх пропозицій Москви, пам'ятаючи те, що вони підтримують найодіозніші рашистські ініціативи, пам'ятаючи їхні плазування перед поставками дешевого рашистського газу і пам'ятаючи їхні постійні палиці в колеса Україні. Днями стало відомо про те, що Угорщина заблокувала виділення Європейським Союзом аж вісімнадцять мільярдів євро у вигляді невідкладної допомоги для України. Залишається ще три держави – це Польща, це Словаччина і це Румунія, які є членами НАТО, членами Європейського Союзу, і щодо позиції яких в нашій визвольній боротьбі проти Російської Федерації сумніватися не доводиться. Вони нам допомагають і денно, і ночно, і словом, і ділом. І нарешті сьома держава, про яку ми будемо говорити детальніше. Маленька Молдова. Молдавани відзначаються в історії вільнолюбивим, гонористим характером. Вони не звикли підкорюватися і так само, як і Україна, хочуть бути в європейському співтоваристві. Хочуть бути захищені і хочуть мати нормальне, заможне життя. Я з приємністю представляю нашого студійного гостя. Це надзвичайний і повноважний посол Республіки Молдова в Україні пан Валеріу Ківерь. Пане посол, дозвольте подякувати вам за виділений час і за готовність дати відповіді на дуже важливі для нашої радіоаудиторії питання.
So first of all, thank you, thank you so much for uh, this invitation. Um, I'm honored and pleased to be with all of you today.
Перше за все, я дякую за це запрошення. Я радий бути сьогодні з вами. Це честь для мене.
Uh, let me start by uh, greeting those who are uh, together with us, who turn on and uh, tune in to our uh, radio wave.
Дозвольте розпочати з привітань тих, хто зараз слухає нас на радіохвилях. Звісно, я радий бути тут та відповісти на ті запитання, що виникнуть під час нашої дискусії.
It is a great uh, honor again to, to be here with you and of course to answer to some questions that you may raise during our discussion.
Але я б хотів розпочати з того, що Молдова з перших днів війни стоїть поруч з Україною.
But I would like to start uh, by saying that uh, Moldova was uh, from the first day of the war together with Ukraine.
Ми добрі сусіди, котрі мали у минулому спільні цілі. Але у нас зараз набагато більше спільного щодо майбутнього для обох наших країн. Лише декілька місяців тому ми отримали статус кандидата до Є С.
You rightly mentioned we are good neighbors uh, that uh, had got the status of candidate country to the European Union.
Пане посол, яка сьогодні ситуація в молдовському суспільстві? Як молдавани дивляться на війну в Україні? Адже ми пов'язані багатьма родинними зв'язками, ми сусіди, і у нас, так би мовити, нема секретів одне від одного.
Uh, I will start by uh, uh, Informing uh, our listeners about the official position of my country.
Я хочу поінформувати наших слухачів щодо офіційної позиції нашої країни.
Uh, we have uh, a very good and uh, dynamic uh, high-level political uh, dialogue between our uh, authorities.
Ми маємо глибокий та динамічний політичний діалог між нашими країнами та владою. Президент Санду відвідувала Київ у червні.
Uh, President Sandu uh, visited uh, Kiev uh, in June.
Буквально декілька тижнів тому, другого листопада, наші президенти говорили по телефону, обговорюючи розвиток подій в Україні та Молдові, оскільки усе, що відбувається в Україні, впливає також і на Молдову.
Just uh, a few days ago, one week ago actually, on the second of uh, November, our two presidents uh, had a telephone call situation, but also there are there is evidence of uh, Russian influence, uh, Russian special services influence to the population and to the society in order to create a situation that could, uh, could, could uh, in a way, um, change the government, change the authorities, and to make the Moldovan uh, society uh, and the Moldovan leadership uh, uh, forced in a way to, to be uh, more pro-Russian.
Ситуація у Молдові стабільна, але з великим ризиком дестабілізації. Це стосується не лише економічної кризи чи енергетичної. Мова йде про намагання певних олігархів вплинути на ситуацію, дестабілізувати її. Є ризик втручання російських сил, спроба змінити уряд і зробити молдовське суспільство проросійським. Один мій друг сказав, що ситуація у нашій країні така ж сама, як і в Україні, але без бомбардування.
It's exactly like in Ukraine, but without being under bombs.
У нас багато пишуть про те, що в Молдові сьогодні абсолютний консенсус стосовно європейських прагнень, тобто ви разом з нами, разом з Україною, ви хочете бути частиною Об'єднаної Європи, частиною НАТО. шістдесят відсотків молдаван підтримують такі дії влади, двадцять відсотків нейтральні і двадцять відсотків вони залишаються на старих проросійських позиціях. Чим старається скористатися Москва? Наскільки вірний і точний такі цифри?
I, I am not ready to, to confirm them. I know the, the Moldovan people.
Я не готовий підтвердити їх, але я знаю, що переважна більшість тих, хто підтримує сьогоднішній уряд та прагнення президента Санду проводити реформи та боротися з корупцією, також підтримують європейські прагнення держави.
The uh, vast majority of, uh, of those um, who are uh, supporting the current government, the President uh, Sandu uh, uh, policy to fight corruption, to make reforms in the country, are supporting the European Union path.
Зважаючи на нашу європейську інтеграцію, ми демократична країна.
The development of the country, uh, uh, taking into consideration our uh, Ukrainians uh, uh, population, to Ukrainian people.
Звісно, є люди, котрі не погодяться з офіційною позицією влади, і ми повинні поважати цю позицію. Загалом, молдавани дуже близькі до українців у їх прагненнях.
Uh, if I may say that uh, we receive a lot of uh, Ukrainian refugees in the beginning of the war, and this was a sign of great solidarity uh, from, from our side to those who, who left the country in the beginning of the war.
На початку війни ми прихистили багато українських переселенців. Це знак великої солідарності з вашою країною та тими, хто змушений був залишити свій дім. Ця емпатія від щирого серця і зараз продовжує існувати у нашому ставленні до України.
And, uh, you know, this sympathy that uh, came from heart uh, continue to be uh, today uh, a part of our attitude to, to, to Ukraine and to the war.
Молдова, як відомо, не має, на щастя для вас, спільного кордону з Російською Федерацією, але вона має потужну групу підтримки. Я кажу потужну групу підтримки в величезних лапках. Це ті люди, як правило, старшого віку, які чомусь дивляться весь час на Москву. Яскравий приклад цьому президент Додон. Кілька днів тому в українських ЗМІ була інформація про те, що стало відомим журналістам-розслідувачам, президент Додон одержує зарплату в рублях, тобто він знаходиться на російському утриманні. Чисельні демонстрації антиурядові, партія Шор Ілай Шор, який переховується, відомий бізнесмен, який переховується в Ізраїлі. Яка це партія і чого прагнуть ці люди, які виступають, і про це показували на телебаченні, на центральних вулицях столиці Молдови Кишинева, і кажуть, що нас було п'ятдесят тисяч, а потім виступають представники правоохоронних органів і кажуть, на цьому майданчику могло вміститися щонайбільше десять тисяч. Хто стоїть за цією партією і яка її кінцева мета?
So uh, first of all, um, I would admit that there is uh, there are people that are unsatisfied with the situation, economic situation in the country.
Перше за все, я зазначу, що дійсно є люди, які не задоволені економічною ситуацією в країні.
So there is a potential protest. This is clear for, uh, for everyone.
Тож потенційні протести можуть відбуватися.
Uh, but the government is promoting uh, democratic reforms.
Це розуміють усі. Але влада проводить демократичні реформи і поважає право людей висловлювати свою думку, критикувати уряд, брати участь у протестах.
The government uh, respects the right of, uh, of the people to freely express their opinion, to criticize the government, um, uh, to participate in protest, but this has to be done in the limits of uh, uh, democratic rules and uh, national legislation.
Зрозуміло, це має бути зроблено в рамках демократичних правил та національних інтересів. Це одна сторона медалі. З іншого боку, я можу сказати, що є свідчення, що люди на цих протестах отримували гроші за це від корупційних олігархів, одного з яких ви зазначили.
By corrupt groups of uh, corrupt group led by fugitive uh, oligarchs, and you have mentioned uh, just uh, a few minutes ago about this.
Є свідчення, що ці протести були також змотивованими російськими розвідувальними групами, щоб дестабілізувати ситуацію в країні, яка дуже чутлива зараз через глибоку економічну кризу і високі ціни на енергоресурси.
And uh, of course, uh, uh, there is evidence that these uh, protests uh, are inspired by the Russian uh, special um, uh, services in order to destabilize the situation in the country, which is rather fragile because of uh, deep economic crisis, we have to admit it, and high prices to the uh, energy resources.
Ми маємо визнати це.
Коли в Україні українські політики, українське суспільство дивиться на те, як діє ваша влада, то зазвичай ми схвалюємо. Ви нас підтримуєте, ви озвучуєте це на міжнародній позиції, на виступах в Організації Об'єднаних Націй, ви підтримуєте боротьбу українського народу, визвольну боротьбу, відновлення територіальної цілісності, суверенітету України. Але варто розуміти, що ми почали говорити про дії третьої сторони, яка часто ховається, часто маскує свої, так би мовити, наміри, це Російська Федерація. Знову-таки хотілося б почути від вас роз'яснення. Багато говорилося про те, що нібито Еф Ес Бе Російської Федерації готує державний переворот в Молдові, розуміючи її важливість і розуміючи, що після того, як це, не дай Боже, трапиться, то тоді з Україною буде легше набагато, так би мовити, воювати. Що скажете з цього приводу?
Uh, of course, I, I, I have no details about uh, possible uh, operations of the Russian special services in Moldova, but there are uh, journalistic investigations that uh, are providing uh, such information.
Звісно, я не маю детальної інформації стосовно операцій розвідслужб Росії у Молдові, але є певні розслідування, що підтверджують це. Президент та прем'єр країни вже відреагували на таку інформацію, тож ця інформація надійна.
We uh, have uh, the reaction uh, from our leadership, from the president of the country, from the prime minister.
Росія намагається створити другу Білорусь на кордоні з Україною.
So, uh, uh, so I, I, I can believe that this uh, information is reliable.
Однак цього не трапиться, бо наші лідери та влада роблять усе можливе, щоб зберегти стабільність та євроатлантичний курс та проводити реформи в усіх важливих сферах соціального життя.
And uh, Russia is trying to create, uh, if I may put it this way, a second Belarus on the border with, with Ukraine. Uh, that will not be the case because uh, our leadership, our, who is who in this very difficult time.
Звісно, громадяни прекрасно розуміють, хто є хто у ці важкі часи.
Оскільки ми демократичне суспільство, деякі люди дивляться на ситуацію по-іншому.
Uh, of course, as I mentioned uh, earlier, uh, we have a number of uh, people. Our society uh, is democratic that will look to the, uh, to the situation in a different way, but vast majority understand what is the war and who uh, started this war against Ukraine, and not only against Ukraine, but against to all free world, including Moldova.
Але більшість розуміє, що таке війна, хто розпочав цю війну проти України, та й не лише проти України, але проти усього вільного світу, включно з Молдовою.
Пане посол, приклад України, він говорить про те, що будь-яка недооцінка ситуації, що було в Україні, на жаль, ми маємо це визнавати в частині впливу проросійськи налаштованих засобів масової інформації, вона потім відіграє дуже негативну роль. Я маю на увазі ці проросійські канали, які діяли між чотирнадцятим і двадцять другим роком, які зараз заборонені в Україні, є ухвали судових рішень про заборону діяльності комуністичних, соціалістичних, лівих партій, як проповідників проросійських оцих наративів про те, що ми єдиний народ, і іншої нісенітниці, скажімо так, нейтрально. Яка політика офіційної влади Молдови стосовно дії проросійських каналів? Спутник, Раша ті ві і інших. Чи дозволяєте ви їхні дії офіційно, чи ви починаєте, так би мовити, закручувати гайки?
Thank you so much for this question. That is important not only for Ukraine, but also for Moldova, and not only for, for us, but for everyone. Russian propaganda is, is strong enough to create a lot of uh, problems for our society.
Дякую за це запитання. Це дуже важливо не лише для України, але й для Молдови.
Uh, the government and the parliament of Moldova uh, uh, have adopted uh, legislative uh, acts.
Російська пропаганда дуже сильна і створює багато проблем у нашому суспільстві. Уряд та парламент Молдови ухвалили законодавчі акти у червні дві тисячі двадцять другого року, які не дозволяють російським телевізійним каналам мовити на території нашої держави.
They changed the legislation that would not, uh, that was done in June twenty twenty-two, just uh, a few months ago. Uh, just would not permit the Russian uh, uh, stopped to be to be broadcasted in Moldova. So, and uh, of course, it is not like here in Ukraine when all Russian channels has been closed.
Не усім каналам, а тим, що несуть активні проросійські меседжі. Звісно, це не так, як в Україні, коли усі російські канали заборонені.
That is uh, to understand. Uh, it is done just to, to, to maintain a, a, a certain, um, uh, so to say, balance.
Це зроблено, щоб створити певний баланс, але усі російські політичні програми заборонені у Молдові.
But all political uh, news, analytical programs are banned to be uh, broadcasted in Moldova.
Ми віримо, що це допоможе зупинити російську пропаганду або хоча б мінімізувати її.
And this is something that to, uh, to stop the Russian propaganda in the country, or at least to minimize it.
Відомо, що тривалий час Російська Федерація, зокрема путінський період правління, це період спроби прив'язати колишні республіки Радянського Союзу, які Російська Федерація помилково вважає сферою чи зоною свого впливу через, наприклад, васальну залежність від енергоносіїв. Ми бачимо, чим це обернулося. Ми дозволяли на своїй території базування Чорноморського флоту в обмін на дешевий газ. Ми не маємо зараз ні російського газу і маємо війну. Тобто маємо подвійну поразку. За помилки доводиться платити, платити кров'ю і платити дуже жорстоко. Що можна сказати в частині енергетичної політики нинішньої влади Молдови? Знову таки в українських ЗМІ була інформація про те, що Молдова спочатку відмовилася від російського газу, потім ніби домовилася. Як ви дивитеся і як влада Молдови дивиться на цю проблему? Газ.
That is also um, uh, a very important issue, uh, would affect in a way the situation, the stability in, in the country as well.
Це також важливе питання, яке впливає на стабільність в країні.
Um,
До останнього часу ми були надзвичайно залежні від російського газу.
till the very recently, uh, we were one hundred percent dependent on the Russian uh, gas.
Це впливало на населення Молдови загалом. І тут важливо зазначити нашу з вами співпрацю у сфері енергетики.
Uh, that is uh, something that affected a lot uh, the Moldovan population in general, the, uh, the economy of the country.
Зокрема, тристоронню зустріч міністрів закордонних справ та міністрів енергетики Молдови, України та Румунії.
What is important to mention, uh, our cooperation uh, in the field of energy.
Вона відбулася п'ятнадцятого вересня. Ми домовилися поглибити співпрацю в енергетиці.
Uh, and I would like to mention here the trilateral meeting of uh, ministers of energy for us in Moldova.
Але тоді ми ще не очікували, що Російська Федерація вдарить по критичній інфраструктурі України.
What we are doing now, of course, is uh, a little bit late, uh, with delay.
Це створило багато проблем не лише в Україні, але й у Молдові.
We are working uh, on diversifying other energy resources.
З затримкою, але ми працюємо над диверсифікацією енергоресурсів.
Uh, the, the only possibility for, for the time being is Romania, but if we are talking about the gas, part of our reserves are kept in Ukraine, because you have capacity for storage gas and a part.
Єдина можливість зараз – це Румунія. Але якщо говорити про газ, то частина наших ресурсів зберігається в Україні, бо у вас є технічні можливості. Наша кооперація в енергетиці розвивається.
So our uh, cooperation in the energy sphere is developing, and we hope very much that this will help us to, uh, to overpass these difficult times.
Ми сподіваємося, це допоможе нам у ці важкі часи.
Шановні радіослухачі, я нагадую, ви слухаєте Українське радіо, в студії Віталій Науменко. Триває наша розмова з надзвичайним повноважним послом Республіки Молдова паном Валерією Ківерь. Пане посол, хотілося б, користуючись вашою присутністю, висловити подяку молдовській владі, простим молдаванам, молдовському суспільству за прихисток, який ваша країна надала значній частині українських біженців чи вимушено переміщених осіб. Просив би вас, якщо володієте інформацією, назвати цифру і в якому стані це питання, чи дозволить влада Молдови перебування на своїй території і наскільки, і які умови створюються для цих людей, які рятуються від війни.
Uh, you are perfectly right. So, uh, beginning of the war was very difficult for everyone, including for us uh, in Moldova.
Так, початок війни був надзвичайно складним для нас.
Um, uh, we received uh, in the first two weeks of the, of the war more than three hundred thousand Ukrainians that entered Moldova uh, because of the war.
За перші дні після двадцять четвертого лютого ми отримали понад триста тисяч біженців з України. Це фактично збільшило населення країни на десять відсотків, бо ми усього маємо три мільйони. Зараз близько шістдесяти тисяч українців все ще у Молдові, тож ми забезпечуємо їх усім необхідним.
Uh, that that uh, at that moment that m- made the the population of the country increase with ten percent immediately.
Багато з них живуть у молдовських сім'ях, адже ми маємо історичні та сімейні зв'язки між країнами.
So because Moldova is peace country, so uh, children are going to the kindergartens, to the schools.
Діти ходять до дитсадків, до шкіл. Звісно, прийде час, і цим українцям треба буде повертатися додому.
So uh, uh, of course we have very mind that uh, time will come when, uh, when uh, these Ukrainians uh, that are uh, received by us will come back.
Не тому, що ми не хочемо їм допомогти, а тому, що ми хочемо миру в Україні.
Not because we don't want to, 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 to receive them there, but just because we want to have peace in Ukraine.
Шановний пане посол, і вашу, і нашу країну об'єднує один дуже негативний фактор – це путінська рашистська Росія, яка забрала у вас Придністров'я, а у нас веде війну на знищення української нації. Ясно, що вони ніколи не досягнуть своєї мети, але перемога дістається нам дуже важко, Великою кров'ю. Західний світ, цивілізації, вони єдині в своїй радикальній підтримці України, тому що ми розуміємо, зло має бути знищено раз і назавжди. Таким майданчиком потенційного нападу на Україну у нас вважається з дев'яносто першого року, відколи там були ті самі події із загиблими, були ті самі збройні сутички Придністров'я. Як ви оцінюєте, як молдавська влада дивиться на цей регіон, в якому незаконно продовжують перебувати військовослужбовці, здається, чотирнадцятої російської армії, дуже велика кількість збройових арсеналів, і Тирасполь весь час демонструє, що він буде слухатися вказівок із Москви і готовий виконувати найбезглуздіші команди.
Thank you again for this question. So, um, aggression launched by the Russian Federation uh, seriously affected the security in the entire region, and the situation uh, in the Transnistrian region was under um, our constant, I would say, uh, institutions that are dealing with security and uh, with, uh, with uh, settlement have to be in, in, uh, in contact with uh, their Ukrainian colleagues and to uh, try to find uh, solutions.
Російська агресія серйозно вплинула на безпеку усього регіону. Ситуація у Придністров'ї хвилює нас протягом останніх тридцяти років. З ескалацією в Україні ситуація стала ще більш складною. Згідно офіційної інформації, ми не бачимо явних загроз з цієї частини країни, але провокації можуть статися. Дуже важливо, щоб ми з вами працювали разом. Наші служби внутрішньої розвідки мають контактувати з українськими колегами.
Our, our position is uh, clear.
Наша позиція президента та уряду чітка
Uh, the president of the country, the government, uh, promotes peaceful settlement of the conflict settlement.
– мирне урегулювання конфлікту.
Шановний пане посол, ви бачите, які жахи коїть російська, рашистська воєнщина на українській землі. Не ми нападаємо, на нас нападають, нас хочуть знищити. Постійно лунають погрози на адресу інших країн, країн Балтії, Латвії, Литви, Естонії, на адресу Польщі і на адресу маленької Молдови. Маленької за територією, але я хочу сказати, що молдавани завжди відзначалися дуже гордим духом і волелюбством. Чи є сьогодні якийсь елемент розгубленості, можливо, страху в молдавському суспільстві? І як ваш парламент, як ваша влада озброюють або намагаються перезавантажити збройні сили вашої країни?
Thank you so much. You, you have mentioned a small country, so we, we are trying to say that uh, Moldova is a small country with a big heart.
Ми маленька країна, але з великим серцем.
So, um, and of course, uh, Moldova is a neutral.
Молдова – нейтральна країна, це правда. Це згідно з нашою Конституцією.
We have to understand it, and this is uh, our government, our, our president, we are working together uh, with our partners to get assistance in order to enhance our defense capacity and to be ready uh, to protect the country come from, from Russian Federation, of course, because, as I mentioned, this is the only country could put Moldova in danger.
Хоча це не означає, що ми не готуємо себе до захисту країни у випадку вторгнення з Російської Федерації. Це єдине вторгнення, що можливе. Наш уряд разом з президентом та партнерами працюють, аби отримати допомогу та захищати країну у випадку вторгнення.
Шановний пане посол, дозвольте наприкінці подякувати за виділений час, за відверті відповіді на дуже непрості запитання, які продиктовані і зумовлені часом. У вас є можливість звернутися до численної армії шанувальників Українського радіо. Це багатомільйонна аудиторія. Що б ви хотіли сказати українцям насамкінець?
I, I would like to, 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 um, uh, to say that uh, we Moldovans are with you, with Ukrainians from the very beginning.
Молдавани зараз з вами, з українцями від початку. Ми віримо, що Україна виграє у цій нечесній війні.
We are And prosperous country that will give opportunity and confidence for the future life for all Ukrainians being here in Ukraine or for the time being abroad.
Україна буде мирною та багатою країною, яка дасть впевненість у майбутньому для усіх українців, де б вони не були.
Я нагадаю, гостем студії Українського радіо був надзвичайний повноважний посол Республіки Молдова в Україні Валеріу Ківерь. Пане посоле, ще раз велика подяка. Будемо сподіватися, що разом ми непереможні, разом ми здолаємо ворога, і тоді все буде по-іншому. Інший світ, інші можливості, інше життя. І з війною буде покінчено раз і назавжди. Спілкувався з нашим гостем я, журналіст Віталій Науменко. Залишайтеся на хвилях Українського радіо і до побачення. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава!
На часі. На часі. На Українському радіо.